Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове, неймовірно смачне та м'яке молочне печиво. В зручну ємність наливаємо сімдесят п'ять мілілітрів молока, додаємо двадцять п'ять мілілітрів рослинної олії та дві столові ложки цукру. Все добре перемішуємо вінчиком. Далі додаємо чайну ложку розпушувача та просіюємо сто шістдесят - сто сімдесят грам борошна. Замішуємо гладке еластичне тісто. Далі тісто тоненько розкатуємо. За допомогою форм робимо печиво та викладаємо на пергамент. Випікаємо при температурі сто шістдесят - сто сімдесят градусів сімнадцять-двадцять хвилин. Готове печиво прикрашаємо зверху цукровою пудрою. З невеликої кількості інгредієнтів виходить доволі багато печива. Воно дуже м'яке та смачне. Рецепт дуже простий і швидкий. Обов'язково спробуйте приготувати, ви залишитесь задоволені. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, радості, найскорішого миру та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!